Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Це буде коротенька інструкція для дитячого квадроцикла Mikilon Hammer 125. Значить, зараз почався вже активний мото- і квадросезон. В принципі, ми завалені основною роботою, а ми спеціалізуємось саме на підготовці нових квадроциклів до експлуатації, їх допрацюванню, технічному обслуговуванню. Тому деякі клієнти, які замовляють у нас квадроцикли, не можуть отримати від нас послугу доставки. Ну, тому що ми завалені, у нас черга на збірку квадроциклів. І просто якщо я буду сидіти в своєму мікроавтобусі цілими днями, займатися доставкою квадроциклів, то в нас не буде часу для того, щоб підготувати іншим замовникам якісну техніку. Тому у нас зараз не завжди виходить особисто, власноруч привезти і передати вам техніку з рук в руки. Тому дуже часто техніка їде або попутнім вантажем, або догрузом, або делівері, або новою поштою. Відповідно, в таких випадках ми не можемо особисто, да, проінструктувати, показати, розказати особливості, поділитися якимось досвідом персональним. Тому для таких випадків, якщо от ви купили у нас квадрик і він їде до вас якоюсь транспортною компанією, от для вас коротенький інструктаж по дитячому квадроциклу Mikilon Hammer 125. Так, інструкція як для дітей, значить, так і для їхніх батьків. Поїхали. Так, апаратура дуже проста. Значить, техніка по факту має механічну коробку передач із автоматичним зчепленням. Працює це, ну, грубо кажучи, примітивно, як коробка автомат. Деякі з продавців пишуть, що тут коробка автомат або варіатор. Це неправда. Тут механіка. Механічна коробка передач, одна передача вперед і одна назад. Але тут автоматичне зчеплення. Тобто ви після того, як ви включили передачі, передачі переключаються за допомогою цієї штуки. Передача вперед включається догори, ще один раз назад включилась нейтраль, і ще раз донизу це задня передача. Щоб виключити задню передачу догори, тобто все інтуїтивно. Значить, після того, як ви включили першу передачу, тобто передачу вперед, да, вам достатньо тільки натиснути на газ. Все, квадроцикл поїхав. Після того, як ви зупинились, оскільки була передача включена вперед, то оскільки передача була включена рухом догори, то щоб виключити передачу, треба нажати ручку один раз вниз. Все, це буде нейтральна передача. Ну і так само задню передачу. Якщо вам треба їхати назад, то ви ногою там чи рукою натиснули задню передачу, все, від'їхали. І для того, щоб виключити передачу, яка була включена донизу, ви робите один рух вгору. Тут є індикація. Нейтральна передача світиться зеленим світлом.
Задня передача, як ви бачите, загорається червона. Ось вона, нейтраль і задня, да? От коли включена передача вперед, у нас не світиться нічого. Значить, панелі приладів як такової тут немає. Вона не обтяжує молодого водія. Я вважаю, що в принципі і дорослим не потрібна та панель приладів, той спідометр. Ну що там дивитись, коли ти їдеш по лісу, яка швидкість? От. Воно не має значення в лісі. А для дітей тим паче, дітям треба слідкувати за дорогою, за тим, куди вони їдуть, за характером поверхні. Тому на цьому квадроциклі немає взагалі ніяких ні спідометрів, ні тахометрів. Ото побачив, нейтральна передача, світиться зелена лампочка, значить, цього, в принципі, достатньо. Так, ну зайшли ми трошечки не звідти з коробкою передач. Я думаю, зрозуміло. Основне, що вам треба знати, це запуск квадроцикла. Значить, запускається квадроцикл тільки тоді, коли він на нейтралі, тобто коли світиться зелена кнопка. Коли він на нейтралі, щоб впевнитись, що він на нейтралі, можна спробувати його покотити. На нейтральній передачі він буде котитись легенько. Якщо у вас включена передача, ну, наприклад, вперед, да, ви бачите, у вас лампочка, по-перше, не світиться, а по-друге, ви його не можете покотити. От. Якщо спробувати покотити на включеній передачі, квадроцикл заведеться. Тобто оцей квадроцикл можна завести з буксіра. Це є підтвердженням того, що тут механічна коробка передач, ніякий варіатор і не автомат. Жоден варіатор і жоден автомат ви не заведете з буксіра. Так. Значить що? Для запуску квадроцикла, як я вже сказав, впевнились, що він на нейтралі. Тобто у вас або світиться лампочка, ви бачите, або ви можете його покотити. Значить, ясна річ, що запалювання у вас вже включено. Ну і для запуску, відповідно, нам треба натиснути або заднє гальмо ліворуч, або переднє гальмо. Воно знаходиться праворуч. Значить, ми натискаємо гальмо і знаходимо кнопку з отаким обозначенням. Кругла стрілка з блискавкою. В нашому випадку воно зроблено під великий палець. Іноді ця кнопка буває отут, іноді отут і так далі. Натиснули тормоз, удержуємо тормоз і натискаємо кнопку запуску. Все, наш двигунець запустився. Так, отут у нас є отака кнопка, яка називається аварійна зупинка двигуна або Kill Switch. Kill Switch – це убити або вимкнути запалювання. Зроблена вона для екстрених ситуацій. Буває таке, що ви газували, газували, да, там їхали, їхали, відпустили газ, а квадроцикл продовжив їхати прямо. Тобто заклинив газ, або заклинив тросик, або заклинив дросель, і квадроцикл газує.
Так от, іноді, коли ви їдете по бездоріжжю, вас трусить, і ви просто не можете зняти руку з руля, щоб повернути ключ і вимкнути запалювання, заглушити квадроцикл. Тому для того, щоб не знімати руки з руля, це в принципі заборонено будь-якою інструкцією, ви можете заглушити квадроцикл, натиснувши оцю кнопку. От. Як ви бачите, у кнопки є два положення. Перше положення – це кругла стрілка. Значить, коли у нас отака кругла стрілка, значить, вона співпадає з оцією круглою стрілкою, значить, в такому положенні квадроцикл може запускатись. А отут перекреслена кругла стрілка, тобто це заглушити квадроцикл, і коли кнопка в такому режимі знаходиться, ось воно, то в такому режимі, бачите, ця стрілка перекреслена, в такому режимі квадрик у вас не запускатиметься. Дехто забуває про цю кнопку, і люди 2 дні, як купили квадрик, і дзвонять мені одразу: ой, у нас новий квадрик, а він зламався, що робить, він не запускається. Іноді достатньо просто переключити цю кнопку, і все, квадрик у вас запускається суперськи. Так, значить, іноді, оскільки техніка карбюраторна, вона дуже проста, іноді буває недостатньо просто натиснути, значить, на оцю кнопку, значить, для запуску. Іноді треба під час запуску ще трошечки підгазовувати. Трошечки підгазовувати. Дринь, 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 підгазували під час запуску. На максимум відкривати не треба. Зовсім потрошечку підгазували, і квадрик запускається. Це все інтуїтивно. Перший, другий, третій раз дитина спробує ваша, або ви навчитеся, і з тим питань ніяких не буде. Так, оскільки техніка карбюраторна, то в нас є паливний кран. Інструкція каже, що на період зберігання або коли ви не використовуєте техніку, паливний кран треба перекривати. От. Значить, далі що? В холодну пору року, значить, треба користуватись збагачувачем або підсосом. Зараз спробую вам показати його. Оце ось, бачите, білий — це паливний фільтр, а під паливним фільтром отут знаходиться така чорненька пластикова ручечка, ось її видно. Так от, для того, щоб в холодну пору запустити квадроцикл, треба оцю ручечку пластикову підняти догори. Ось вона отам. Отак, догори. Це в холодну пору року. А в теплу пору року оця ручечка у вас опущена донизу, це підсос. І в теплу пору року, це вже зараз, в принципі, квадроцикл може запускатись без підсосу. В холодну пору року підняли підсос догори, квадроцикл прогріли, двигун прогріли і все, підсос виключили. В теплу пору року у вас оця ручечка постійно донизу, тобто вона виключена.
Так, ну, якщо брати по органах керування, то в принципі це все, що вам потрібно знати. Замок запалювання, кнопка запуску двигуна, кнопка аварійної зупинки двигуна, значить, гальма задні, гальма передні. Ну, тут індикація, нейтральна передача або задня, це перемикач тут, ближнє дальнє світло. Значить, ну і селектор коробки передач. Передача вперед, нейтральна, назад і ще раз нейтральна. Все елементарно. Значить, та техніка, яку продаємо ми, вона, в принципі, завжди обслужена, завжди протягнуті всі болти, всі гайки, промазана підвіска, замінені масла, відрегульовано сходження і так далі. Тобто ви можете сміливо починати її обкатку. Тут я вам покажу, як ви бачите, на всіх болтах, гайках стоять рожеві міточки. Ось воно там навіть кріплення пластику, багажники, все протягнуто. Ось вони рульові тяги, там шарові опори, як ви бачите, верхня, нижня. Ну, окрім усього, все жирненько забите смазкою синьою водостійкою, обслужено повітряного фільтра, масло в двигуні і так далі. Сідаєте, їдете. Значить, оскільки на цих квадроциклах немає спідометра, немає лічильника мотогодин, то я раджу міняти масло таким чином. Першу заміну масла зробити десь через 100 км. Як відслідкувати, що ви проїхали 100 км? Значить, тут бак близько 4 літрів. Значить, оцих 4 літрів орієнтовно вистачає десь на 70-80 км. Тобто два бака це буде десь 150 км. Тобто ви викатали десь півтора-два баки, півтора-два баки бензину і все. Замінили масло, обслужили повітряний фільтр. Значить, наступна заміна масла через 500 км. Ну, от, в принципі, отаку витрату пального собі рахуйте, що десь там 4-5 літрів, до 6 літрів на 100 км хаває, значить, оцей дракончик. От і орієнтуйтесь виключно по витраті пального. Значить, перша заміна масла десь 150 км, друга заміна масла 500 км, третя заміна масла на 1000. Ну і далі там кожні 500 км міняєте масло. Фільтр повітряний, я думаю, кожні 200-300 км треба буде вам знімати, обслуговувати, мить, чистить і ставить назад. Так, зараз покажу повітряний фільтр. Так, сидіння знімається дуже просто. Тут отакі штирі, які сидять в таких резиночках направляючих. Фільтр повітряний має шикарний доступ. Такий доступ має тільки CF Moto там і Yamaha. Значить, фільтр повітряний. Це поролоночка. Зараз дістану її. Але поролон це не звичайний Це спеціальний поролон для повітряних фільтрів. Значить, сам по собі цей поролон як фільтрувальний елемент ніякий, але цей поролон треба постійно просочувати спеціальним маслом для повітряних фільтрів. Бачите, як воно липне і тянеться. Оце все масло, воно буде наліпляти на себе пилиночки, весь бруд, піщиночки і не пускатиме цю всю каку в двигун. Тому для того, щоб двигунчик жив довго, вам періодично треба буде знімати оцю поролоночку, мити її в мильній воді, або фейрі, там гала і так далі. І наново наносити сюди спеціальне масло. Тільки в такому випадку фільтр буде працювати, і тільки в такому випадку двигун матиме хороший ресурс. Кожні 200-300 кілометрів оце вам треба буде робити. Ну, з заміною масла в двигуні, я думаю, ви справитесь. Десь через 100 кілометрів протягнути всі кріплення, кріплення коліс, ступичні гайки. Ступичні гайки знаходяться під оцими резиновими ковпачками. Затяжку рульових наконечників, шарових опор, елементів підвіски і так далі. От. Фільтр виймається дуже просто, знімається за 3 секунди, ставиться за 3 секунди. Тобто, ну, техніка така вже більш професійна, все продумано. Вам не треба там розбирати пластик якийсь і так далі. Сидіння знімається за 3 секунди. Ну, до речі, акумулятор знаходиться теж під сидінням. Акумулятор 12 вольт. Якщо підсіла батарейка, можна прикурити від автомобіля, і він поїхав. Ну, або якщо є пацани, сусіди, друзі, включили першу передачу, завели його з буксіра, значить, і катаєтесь. Так, бажано привчити дитину слідкувати за маслом. Значить, масло. Отам знаходиться щуп у нас. Ззаду, якщо підійти до квадроцикла, ззаду, ось вона, сіра ручечка. Викручуємо її і дивимося, який там рівень масла. От якщо масла малувато, то беремо якусь маленьку пляшечку, лієчку і доливаємо. Так, щоб на щупі завжди було масло. Так, періодично вам також треба буде смазувати цеп. Для смазки цепі я раджу купити смазку для ланцюгів, спрей, балон, будь-який, який вам подобається. Можна купити фірмовий, Мотюль, Айпон або будь-що, що є у вас на ринку, і періодично пробризкувати цеп. Бо якщо цеп буде сухою, брудною або по водичці ви катаєтесь, вона дуже швидко буде зношуватись, вона буде тіліпкатись, і надмірно зношена і розтягнута цеп, вона здатна пошкодити навіть картер, розбити картер двигуна, такі випадки бувають. Тому не нехтуйте цим, періодично за цим слідкуйте. Так, По задній підвісці ми тут зробили модернізацію. Тут можна промазувати підшипники задньої осі. От. То в ідеалі робить, напевно, десь кожні 500 кілометрів. От ви кожні 500 кілометрів будете міняти масло, і кожні 500 кілометрів ви будете промазувати рычаги передні, тут і верхні, і нижні рычаги мажуться. Підпильники шарових опор ми понакладали смазочку. От ви кожні кілометрів 500 будете міняти масло в двигуні, промазувати підвіску і підшипники задньої осі. В ідеалі періодично перевіряти затяжку цієї гайки, тому що вона любить відкручуватися. Ми її посадили на різьбовий герметик, і тут є штопор отакий, але все одно ця гаєчка періодично відкручується. Такого, що ви купили квадрік і місяцями, роками просто їздите на ньому і заглядаєте. Ну, в принципі, може бути, але то неправильно. То мототехніка, вібрації. От, десь різьба прослабла трошки, десь в яму вскочили і воно послабилось. Тому за ним періодично треба слідкувати, брати ключики в руки. В принципі, нічого складного немає. Все видно, кріплення амортизаторів, раз, два, кріплення рычагів, там раз, два, шарові опори, раз, два, рульові наконечники. Треба перевіряти затяжку всього. Так, бензин сюди заливаємо чистий. 92-й чи 95-й. От, масло сюди близько літра входить. Так. Ну що, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Якщо ви хочете самі бавитись з його обслуговуванням, займайтесь. Якщо у вас є питання, просто привозьте квадроцикл. На питання, як замінити масло, як там ще щось зробити, відповідати не буду, бо немає часу. Ну, або там разова консультація, заплатили 50 баксів, і я вам підкажу, що і як зробити. Значить, запускаємо. Натиснули гальма. Карбюратори у нас всі налаштовані, тому запускається воно з полтичка. Значить, нам треба їхати назад, відповідно, ми ногою донизу натиснули цю штуку. Все, у нас засвітилась червона лампочка. Даємо газку. Все, квадроцикл приїхав назад. Так, щоб виключити задню, треба один раз догори підняти ножку цю, значить, задня у нас виключається. Так. Кросівок не підлазить мій великий 45-й. Значить, і ще раз, щоб включити передачу вперед, ще раз тягнемо ручку догори. У дітей бувають ножки слабенькі, от у мене кросівок просто не підлазить сюди, а у дітей там у маленьких 5-6 років бувають слабенькі ноги, не вистачає сили, щоб ногою переключити передачу, то деякі діти так ось, як я, роблять, переключають рукою. Все, передача вперед у нас Включено і починаємо їхати. Плавненько натискаємо газ. Головне все робити плавно, не треба ривків таких, бо квадроцикл тоді смикається, він збиває з пантелику. Плавненько натискаємо газ, зовсім плавно. І тримаємо, квадроцикл плавно починає їхати. У мене, дорослого дядю з вагою 102 кг, цей дитячий квадрик везе легенько, а вашу дитину кататиме взагалі без питань. Та, напевно, дитину і ваших сусідів, і всю вулицю. Я такі випадки бачив, тільки привіз квадрик, уже мені фотки присилають на наступний день батьки, що там вся вулиця висить на тому квадроциклу, як циганський караван. Так, не забувайте про захист. Значить, принципово не можна кататись без шолома. От це просто заборонити потрібно. Тобто сідаємо на квадроцикл тільки в шоломі, і шолом завжди застібнутий. В розстібнутому шоломі теж не можна, бо десь на ямці, там, або коли, не дай Боже, випадаєш з квадріка, той шолом не застібнутий, він просто злітає. Тому лямочка завжди застібнута. Якщо ви купите якісь рукавиці, якщо ви купите налокітники, наколінники і навіть китайську якусь кольчугу, черепашка називається, да? Такий захист грудини і ззаді симетрично захист спини, поясниці, поперека, то буде взагалі люкс, просто люкс. Воно коштує копійки, той китайський захист, але у випадку перевертання там, чи випадання з квадроцикла ваша дитина буде захищена і не отримає серйозних травм. Повірте мені, дехто з батьків вважає, що мотоцикл то надто небезпечно, а квадрик трошечки безпечніше. Ні, це все мототехніка, і ця техніка теж небезпечна, теж можна травмуватись. Тому не нехтуйте захистом, шолом, навіть дешевенькі перчаточки, налокітники, наколінники і дешевенька навіть китайська кольчуга, пластикова там вона є. До 100 баксів її можна купити, ваша дитина буде захищена. Це буде професійно, правильно, з усіх точок зору. Mikilon досить крутий апарат. Значить, альтернативи цьому квадроциклу немає. Це, напевно, кращий із бюджетних квадроциклів у співвідношенні ціна-якість. Ну, його не можна порівняти там ні з хаммерами, ні з крамблерами, там, ні з форте.
ні з квадроциклами Кайо, взагалі ні з чим. Повірте мені, це екзотика. Техніка просто люкс, крутий дизайн, класне виконання, шикарні кольори, нічого циганського. Ну, тобто це завод, не, ну, дизайн, до речі, дизайн — це копія самого останнього дитячого квадроцикла Polaris. Ну, виглядає він вживу набагато крутіше, ніж це виглядає на картинці на вашому екрані. Класний апарат, кому треба, звертайтесь. Контакти, як завжди, я лишаю на екрані, напевно, отут будуть. Або в описі під відео там буде кнопка «Розгорнути». Подивіться, як легенько він стартує. Не треба взагалі розгазовувати. Ну, тобто я газ зовсім трошечки там натискаю, і він починає їхати, він з легкістю везе мене мої 100 кілограмів. Ну і в той же час хочу пояснити, що якби він робить це легко, але на холостих обертах і коли ви стартуєте з місця, різко стартанути не виходить. А знаєте, чому не виходить різко стартанути? Тому що тут механічна коробка передач, і передача одна. Але це не перша передача. Тобто тут одна передача, і вона приблизно така, як третя передача на механіці. Ну, тобто з міста він стартує досить плавно, а далі він може розігнатись десь там, ну, напевно, до 50 км за годину. От. Тому в цьому є прелість, тому що у нього немає ривка, немає різкого підриву, він плавно стартує. В цьому прелість саме дитячого квадроцикла. От. Максимальну швидкість можна обмежити відкриттям дроселя. Отут є гвинт такий. Ви його закрутите, і у вас газ, скажімо, буде відкриватись на половинку. Відповідно, він взагалі буде плавно-плавно стартувати і не буде мати максимальної швидкості. Ну, це актуально на перший час, там, да, коли дитина тільки перші навички буде отримувати. От. Але коли вже більш-менш якісь навички відточені, то оцю штуку краще прибрати, тому що коли треба заїхати на якусь гірочку, якийсь підйомчик, да, то дуже часто треба короткочасово натиснути газ на максимум, щоб отримати прискорення, динаміку мати і так далі. От краще цю ручечку відкрутити, щоб дитина могла користуватись динамікою, інерцією і потужністю квадроцикла в таких складних подоланнях рельєфа. Так, не перекачуйте колеса. Тиск в шинах тут максимальний 0,35. Тобто не 3,5, не 2,5, не 2, не 1,5 і навіть не одна атмосфера. Менше, ніж 0,5. Тобто максимальний тиск тут 0,35. Це максимальний. А робочий тиск 0,2. 0,2 – це коли ви ногою натискаєте на цю покришку.
І вона проминається. Не перекачуйте колеса, бо будуть нерівномірно зношуватись, можуть грижі взагалі повилазити, шишки. Це колеса низького тиску. Значить, покришки, в принципі, ці призначені для бездоріжжя, оскільки це віздіход. Значить, по асфальту вони мають досить малий ресурс. Тому краще кататись отак по ґрунтах, по травичках, по газонах, по полях, лісах, тому що покришки будуть сточуватись швиденько. Ну, якщо немає можливості там оминути асфальт, ну, переїхали через дорогу там або обочинкою, от, але по дорогах краще не кататись. Так, я вже стосовно шолома сказав, і стосовно сусідських дітей теж казав, але моя рекомендація і розуміння таке, що без шолома перевозити пасажирів, катати друзів не можна. Тому вам, напевно, треба буде мати другий шолом або хоча б якусь велосипедну касочку, ну, тому що ви самі знаєте, не дай Боже, десь на повороті, чи на схилі, чи на пагорбок якийсь повзли та не заповзли, можна легко перекинутись і неохота, щоб хтось травмувався. Тому шоломчики, вони коштують не так дорого, велосипедну каску там за 300-400 гривень можна купити. Китайський шолом повнолицевий, гривень за 600-700, хай він буде китайський, але хай він буде, воно захистить голову. Не нехтуйте цим. Значить, я знімаю цей відосик завдячуючи нашим захисникам, а ви маєте можливість дивитись ці відосики завдячуючи їм, тому не забувайте їх підтримувати. Слава Україні, слава нашим захисникам. Значить, підтримуємо їх. А якщо вам треба квадрик, звертайтесь. Контакти на екрані, отут, або в шапці профілю, або